Мешканці Умані, які постраждали від ворожого обстрілу Росією, можуть подати заяву про знищене та пошкоджене майно. Про це повідомляється на сторінці міської ради у Фейсбук. Звернення приймають у ЦНАП. Станом на ранок двадцять восьмого грудня подано шістдесят одне повідомлення та сім майнових прав внесено до Держреєстру. Приймають заяви й на одноразову матеріальну допомогу від міської ради, управління праці та соцзахисту. У неділю в місті працювали комісії з попереднього огляду помешкань та комунальні служби, повідомляє заступник міського голови. Людям, чиї помешкання пошкоджено, видавали будматеріали. За роз'ясненнями влада просить громадян звертатися на гарячу лінію. Телефон бачите на екрані.
Разом з міським головою, районною військовою адміністрацією та обласною військовою адміністрацією доінспектовуємо е, будівлі, які постраждали, і спілкуємося з жителями. Також інформуємо, що на вулиці досі стоїть комунальна служба, яка видає першочергові матеріали будівельні. І хто ще не встиг, щось потрібно, підходьте, беріть. Можливо, ми не знаємо про якихось постраждалих будинках чи квартирах. Також приходьте на вулицю Карпінського, беріть матеріали. З собою мати треба паспорт, підтвердження, що у вас пошкодження, хоча б фотографії вас запишуть і видадуть вам якісь першочергові матеріали.